Друзі, вітаю! Половина кубку вже позаду, і зовсім скоро стартує головна подія. Запекла боротьба триває, а я нагадую, що переможці отримують ліцензії на фінал чемпіонату України зі спортивного покеру. Тож вболіваємо за наших фаворитів. Розкажи, будь ласка, як проходить в Києві твої змагання?
Жахливо проходять, жодного ІТМ, жодних призів, жодних нокаутів. Але нічого, все на позитиві. Зараз буду грати ще прогресів, тому ще є шанси відмазати серію.
Сильні опоненти чи просто не щастить?
Точно є сильні опоненти, багато гравців, які дуже хорошого рівня. Якщо зрівнювати з Львовом, то це набагато інша поляна, і треба підстроюватись якось до неї. По атмосфері дуже класно, дуже багато знайомих, дуже гарно провести тут час і взагалі серія Кубок дуже, як завжди, на дуже гарному рівні.
Головна подія відкритого VBET Кубку України зі спортивного покеру в самому розпалі. 156 входів, суттєво перебита гарантія. Адже на кону не тільки кубок і титул, а ще 3 ліцензії на фінал чемпіонату України, який відбудеться в листопаді. Хто ж здобуде такі бажані нагороди? Дізнаємося зовсім скоро.
В турнірі дуже багато екшену, і то програю, то виграю, тому настрій потихеньку підіймається. Ну, це правда, для мене турнірний покер – це прям змагання-змагання. Тобто для того, щоб, по-перше, вигравати, треба мати скіл і багато тренуватися і готуватися. Це і фізична форма, і психологічна підготовка, і власна підготовка з приводу теорії покеру. Ну і так, і фактор змагання між гравцями. Ми прямо за столами сидимо і відчуваєш цю напругу, де просто хочеш обіграти свого опонента, щоб довести, що ти краще. Що це, якщо не спорт.
Ти ще не в команді? В тебе є шанс долучитися до національної збірної України зі спортивного покеру.
Валерій, вітаю тебе. Як себе зараз почуваєш?
Ну, трошки розчарований, тому що роздачу зіграв, на мою думку, правильно. І на рівері трішки, можна сказати, сильно не повезло. А так, в цілому задоволений. Якби в перший день я подумав, що пройду на третє місце, я був би задоволений тоді вже.
Ваня, дуже від тебе вітаю. Я тобою пишаюсь, ти як справжній спортсмен тримався до останнього, незважаючи на температуру.
Та, ти мені чарівну таблетку дала, котра допомогла дійти до гедзапу, тож гарно. Ну, по-перше, типу, безкеш знову оновив. Я приїхав взагалі за ліцензію, типу, мені призові таке собі було. От. Ну, а вже коли в гедзап вийшов, то хотілося взяти і перше, бо це, мабуть, вже третій гедзап я проігрую.
Олексій, нарешті, я тебе вітаю. Це не сталося у Львові, сталося в Києві, в столиці.
Готувався до цього, нормально спав, ночі не снилася роздача, хоча мені заздалегідь сняться роздача. От, ну, воював, воював. Мені тут хлопці казали, що я не дуже агресивно наче почав, але по моєму опиту, це не треба робити. Спокійненько йдемо, не виходимо за рейнджі, граємо все, що можна грати, де треба уступаємо, де не треба піддавлюємо. Хлопці мені вірили. От, а зараз мені дуже боявся, що програю ще одному збірнику, тим паче настільки іменитому, але мені вдалося.
Друзі, за підсумками відкритого VBET Кубку України зі спортивного покеру маємо 76 спортсменів, які стали призерами, та 6 нових ліцензіатів на фінальну частину чемпіонату України, другий етап якого відбудеться вже незабаром, 13 червня у Фермонт Гранд Готелі. Слідкуйте за всією актуальною інформацією у нашому офіційному телеграм-каналі. Побачимося вже зовсім скоро.